Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про свої порожні баночки, те, що в мене закінчилося останнім часом. І спершу хочу почати з ось, ось такої великої банки, тут п'ятсот мілілітрів маски для волосся від бренду Vocali, здається, так називається він. Це в нас живильна маска з кератином, еластином, екстрактом алоє і ароматом макадамії. Має робити волосся більш м'яким, гладеньким і слухняним. У мене ще був також шампунь цієї ж марки в парі до цього, до цієї маски, але шампунь був проти лупи, він виявився абсолютно звичайним і ніяк, в принципі, для цього не працював. Я вже про нього розповідала детальніше в минулих порожніх баночках, а маска ще лишалася, і вже її закінчила і розповідаю вам нарешті вже про цю маску. Маска ця вже з іншої серії, і ну, вона працювала просто як звичайний кондиціонер, можливо, трохи розплутувала волосся. А з приводу того, чи робила вона його більш гладким, що якось я там побачила якусь дію кератину, еластину і так далі, там якусь м'якість, гладкість, слухняність, не знаю, чесно кажучи, не можу я сказати цього всього. Досить таки бюджетна маска. Я не знаю, скільки вона зараз коштує, але коли я її купувала кілька років тому, то досить таки бюджетна вона була. Я її купувала у мережі магазинів «Шик і Блиск», а більше я її ніде і не бачила, цю марку, чесно кажучи. Тому маска абсолютно прохідна, як і шампунь, повторювати точно не буду. Цікаво було спробувати новеньке щось, але просто звичайні прохідні продукти, яких дуже багато. Так, наступний засіб, до речі, також для волосся, це у нас фарба. Знову я придбала, придбала Арт Капелі, ця фарба мені сподобалася, я купувала до цього блонд, але я вирішила змінити колір волосся і обрала для себе знову цю марку, але інший колір – морозне глясе. Колір вийшов дійсно дуже схожий на ось цю картинку, не обманули. <laughs> Те, що заявлено, те і вийшло при домашньому використанні з блонду, ну такого більш, мабуть, пшеничного, тобто більш такого, ну так, більш пшеничний у мене був такий натуральний блонд, не білий, не жовтий. З такого перейти в такий вийшло, в принципі, з першого разу. Я брала дві коробки. І дві мені повністю вистачило на все волосся, профарбувати добре корені. Зараз я вже повторно її придбала, хочу оновити колір, бо вже пройшов місяць. І ця фарба мені справді сподобалася, досить таки стійка, гарний колір, бюджетна вартість. Тут також в комплекті, як в принципі зазвичай у всіх фарбах, йде маска, і вона також непогана. Тому буду обов'язково повертатися ще до цієї фарби і радити її іншим. Звісно, вона аміачна, тому вона має запах, досить таки інтенсивний, ну, в принципі, знову ж таки, як і всі аміачні фарби. Тому ем, це звична справа. <laughs> Так, далі хочу показати ось такий засіб для обличчя. Це в нас корейська пінка Farmstay з вітамінами, вітамінним комплексом. Це є бе п'ять, бе три, така гарна тут упаковка, яскрава, підіймає настрій. сто мілілітрів тут, але сто мілілітрів мені вистачило, я не знаю, ну, мабуть, на місяців п'ять щоденного використання вранці. Чесно кажучи, я, я була в шоці, правда. Я знаю, що корейські пінки, вони дуже економно використовуються, але тут об'єм трошки менший, всього сто мілілітрів, і все одно мені її вистачило на такий довгий час. Мені вже дуже хочеться щось інше почати використовувати. Вона от якраз у мене вже закінчилася, ну от на днях. Та? І а, ця пінка мені сподобалась. Вона бюджетна, я від неї багато не очікувала, але вона непогано очищує, а, як і всі, в принципі, корейські пен-, пенки, <laughs> пінки, але вона не агресивна. Є такі, прям, що дійсно очищують до скрипу. Ні, з цією такого, на щастя, не було. Вона прям не дуже сильно до скрипу вичищує, вона не дуже прям так висушує і стягує. Тому рада була спробувати для себе новий продукт. Хороший він за свою ціну, дійсно дуже гарна, бюджетна корейська пінка, і можу її радити, чому б і ні. Вранці мені подобалося її використовувати. Так, це не так швидко, як просто ті пінки, що, що натискаєш на помпу і одразу виходить піна, це не так швидко. А тут треба це все видавити, розмилити в руках, але тут і очищення краще, ніж в тих пінках з помпою. Так, наступне, що хочу показати, ось такий а, крем для тіла. Закінчився у мене від Lalin, ізраїльська марка, з ароматом ванілі.
Vanilla Pink Pepper, точніше, двісті грам тут було, така цікава кришка. Аромат такий дуже легенький, приємний, щось таке дійсно кремове, ванільне. Ну, дійсно незвичайний аромат, скажу вам чесно. В мене було багато кремів ось таких, але з різними ароматами, декілька видів вже було. Вони всі працюють абсолютно однаково, просто мають різний аромат. Мені не вистачало зволоження, живлення, все-таки вони такі більш легенькі. Хоча консистенція у них жирна, така, ну, знаєте, так, довго розноситься, довго вбирається, нібито наносиш і думаєш, ух ти, який жирний крем, а по факту це все увібралося в шкіру і все. І якось, ну, немає такого прям відчуття м'якості шкіри, зволоження, тому е, я ще це все бачила, коли, коли наносила ці креми на руки. На руках прям дуже це все відчувалося, що справді от дуже скоро вже знову ця сухість, стягнутість і все-таки маловато для мене зволоження в цих кремах. Так, у них дуже гарні неповторні аромати, текстура приємна, але для сухої шкіри якось зволоження хотілося б більше. Так, наступне, що хочу вам показати, що закінчилось, це ось такий засіб для інтимної гігієни від Online. Це у нас польська марка Єва Т Б. Була, можливо, було в А Т Б, зараз вже не бачу, можливо, вже не завозять. Balance, це у нас ще є, здається, і на мейкапі також ця марка. У мене також було рідке мило від онлайн, і от спробувала гель для інтимної гігієни, великий об'єм, чотириста мілілітрів, також має ось цю молочну кислоту, депантенол, екстракт ромашки, що дуже добре для таких засобів. Такий був гель прозорий, досить таки густий, добре пінився, справді хороший, достойний бюджетний продукт, тому сподобався. Ще закінчився ось такий тонік від Доктор Санте. <laughs> Вже не знаю, скільки разів я показувала вам цю серію і саме цей тонік, тому що він дійсно просто, ну, дійсно класний, добре освіжає, має такий яскравий запах огірка, який дуже бадьорить, особливо влітку. Взагалі ось ця лінійка дуже така освіжаюча, бадьора і справді добре так очищує і надає свіжості. Тому можу радити, дійсно присутній ось цей матуючий ефект. В кого є якісь там жирні ділянки на шкірі, то можна це побачити. Тому ці тоніки, вони бюджетні, але вони хороші, дійсно можна їх купувати, повторювати періодично, що й робимо.
Наступне це ось таке рідке мило від Yves Rocher з ароматом оливи сто дев'яносто мілілітрів. Тут таке було дуже густе мило, не дивлячись на об'єм, вистачило його надовго, також непогано пінилось, зручний такий дозатор, ну і аромат такий трав'янисто-оливковий, ну щось таке не дуже в моєму смаку, чесно кажучи, але що було, то було. Використали і з таким ароматом мила. Так, а, до речі, ще ось таке закінчилось мило від Satin. Дуже бюджетне, рідке дитяче мило, без барвників і ароматизаторів. Звичайне бюджетне мило, е, ну, таке воно прозоре, рідкувате, не дуже добре пінилось. Я, до речі, хочу ще залишити відгук про засіб для прання дитячих речей від Satin. Його можна знайти в А Т Б, там така величезна жовта банка, він у мене був. Дуже рідкий засіб і дуже слабенький, справді, він прям, ну, не відпирав абсолютно нічого, особливо там, якщо якісь плями були на дитячому одязі, тому, ну, такі, знаєте, засоби, так, вони нібито там, не знаю, натуральні, без різних там домішків, але ж вони нічого не роблять. Ну, справді, якось треба ж відпирати якось ті плями, а воно просто, ну, що ти поправ, що не поправ, однаково. Тому таке собі, знаєте, якось ця продукція не дуже поки мені зайшла, Сатін ось ця. А, так, ще закінчився один засіб для інтимної гігієни, також купувала його в А Т Б, там є два види е, цього засобу, другий я вже придбала собі на заміну. Now Cosmetics, здається, це також Польща. ProCare – це у нас емульсія. Емульсія для інтимної гігієни, також з молочною кислотою, пантенолом і гліцерином. От, здається, ось цю онлайн вже перестали завозити і стали тепер уже завозити ось це Now Cosmetics. Тут також чотириста мілілітрів, вистачило також на дуже-дуже довгий час. Чесно кажучи, я думала м- спершу, що це дійсно буде якась емульсія, і переживала, що щось буде таке рідке, погано буде пінитись, а по факту це звичайний густий гель, який добре піниться, тому все добре. Я не розумію, чого його назвали емульсія, якщо це просто звичайний гель, такий самий, як був тут. Ем, і помпа зручна дуже, ніяких проблем з нею не було, видавала все дуже добре, тому це засіб бюджетний, звісно, і е, справді дуже класний, тому, знову ж таки, я вже повторила його.
Закінчилась також ось така зубна паста, яку купувала в Аврорі від G Cosmetics. Вже не перша в мене паста з Аврори з, від цього G Cosmetics. Я не знаю, це там чи Україна, чи Китай, точно вже не пам'ятаю. Combi Factory. Це в нас, давайте прочитаємо, що це в нас. Профілактична зубна паста для зміцнення емалі, м'ятна свіжість, протизапальна дія, натуральна основа і так далі. Величезний тут об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів, вистачило на дуже-дуже-дуже-дуже довгий час, на багато місяців. І ем, пасна, паста, як не дивно, хороша за свою дуже низьку ціну. Вона дійсно добре піниться, непогано очищує, має приємний такий присмак, не термоядерний, але е, дійсно такий приємний м'ятний, свіжий присмак. Тому мені паста абсолютно сподобалась. Думаю, що буду її обов'язково повторювати, якщо вона ще буде в продажу. Закінчився також в мене ось такий крем для обличчя від Eveline Cosmetics, серія Rich Coconut з кокосом. Е, такий ультразволожуючий крем, я його використовувала всю зиму, весною вже закінчувала. Е, він дійсно класний, вся ця серія Rich Coconut мені сподобалася, все, що я пробувала. Зараз у мене у використанні вже повторно крем для шкіри навколо очей також цієї серії. А, в мене був ще такий крем, але живильний також минулої зими, і також вони добре дуже зволожують шкіру, живлять шкіру для зими, чудово підійшли вони, такі густі були, як масло, ці креми. А, і гарна тут така баночка дерев'яна, якась або пластикова, але під дерево кришка. А, дуже так це все цивільненько було, і не скажеш, що це бюджетний крем абсолютно, тому мені все підійшло, мені сподобалась вся ця серія, дійсно достойна у Eveline. Ще закінчився ось такий крем для рук від Жая з протеїнами шовку, провітаміном бе п'ять, також польський крем, сто мілілітрів тут. Досить такий легенький крем, вбирається дуже швидко і має приємний аромат. Так, наступне це ось такий бальзам для губ від Balea Soft Cookie. Це в нас був бальзам з ароматом печива. І ось так, власне, я його, звісно, використала. Нічого тут вже немає. І що стосується аромату, одразу як я його купила, відкрила, аромат був дійсно дуже приємний, дійсно печиво якогось шоколадного, ну справді прям дуже смачний аромат. Але полежав цей бальзам якийсь час, ну думаю, що довгий час <laughs> все-таки, І а, цей аромат вивітрився. Тобто зараз, коли я вже використовувала бальзам цей, то ніякого аромату я вже не відчувала цього печива, він кудись зник. Просто якийсь такий аромат бальзаму для губ або якогось там, знаєте, масла ши, щось таке абсолютно а, нейтральне. І коли наносиш його на губи, то, знаєте, от дійсно нібито якийсь такий є в нього присмак, і потім навіть може трошки так в горлі щось першити, <laughs> якось дивно. Але сам по собі він досить таки непогано зволожує, живить губи, тому використовувати його було приємно. І, власне, я його добила до кінця. Але от аромат, шкода, що вивітрився, на жаль. Ще що стосується доглядової косметики, ось такий ще в мене тут величезний засіб закінчився. Це в нас запаска рідкого мила, кремового мила від Green Wave Італінія. Тут цілий літр з медовою грушею та олією аргани. Аромат тут абсолютно не яскравий, не виражений, щось таке легеньке. Саме по собі мило, в принципі, виявилось непоганим, досить таки густим, непогано піниться. І от за два рази я його використала. Переливала в баночку по п'ятсот мілілітрів, літр на два рази якраз заповнити мені цю баночку вистачило. За свої кошти, а кошти були дійсно смішні за цілий літр, дійсно мило варте уваги. Аромат так, хотілося б, можливо, якийсь цікавіший, але це все таке. Головне, як воно милиться, так приємно чи ні. І дійсно мило непогане за свої кошти можна брати. Ще, до речі, хочу залишити відгук про ось такі серветки Baby Angel. А вже багато де можна їх придбати, вони є з екстрактом ромашки. Це скільки в нас тут штук було? сто двадцять штук. Вони бюджетні. Зручно, що тут є помпа, але тут все порвалося також. Ну, це таке. Самі серветки виявилися дійсно маленькими, тоненькими і ті, які підходять чисто для того, щоб там, не знаю, обличчя витерти або рот витерти, або якщо руки, то так, знаєте, пару штук брати, щоб витерти нормально руки. Я вже мовчу про все інше, що витирають дітям серветками, тому не буду більше їх брати. Дійсно, є набагато кращі, більші, зручніші, а ці радити точно не можу. Так, і вперше я вирішила додати в таке відео ще декоративну косметику, бо це якось дивно цілий рік вам її не показувати, а потім в кінці року вже показати в одному відео всю цю косметику, яка закінчилась у мене також протягом року, тому буду вам одразу в таких відео і декоративку показувати. Думаю, це буде цікаво, ніж її е, показувати аж в кінці року. Так, по-перше, хочу вам показати ось такий тональний крем. Десь там на днях він у мене закінчився нарешті, бо дуже довгий час у мене був у використанні. Це Patricia Ledo, їх е, лінійка, яка виходила вже дуже давно, колекція під назвою Challenge. Soft Velvet Foundation і так далі, і тому подібне. Відтінок у мене, звісно, самий-самий світлий нуль один. Але е, всі ці відтінки перші, вони мені не підходять. Вони не підходять для дійсно світлої шкіри. Е, вони всі жовтять, вони всі якось окислюються і, можливо, через те, що він в мене вже лежав довгий час, він окислився. Можливо, через це. Ну, дійсно, в мене шия була біла, а обличчя було темне. Хоча це <laughs> самий світлий відтінок, тому треба було дуже довго і добре все розтушовувати, оцей перехід між обличчям і шиєю, тому що дійсно було, була на обличчі як маска, маска, яка підкреслювала там, знаєте, всі пори, всі якісь там зморшки, всі якісь там недоліки, тому якось дивно. Зразу начебто мені сподобався цей засіб, але, можливо, через те, що він довго лежав, може він трошки зіпсувався, і тому якось уже не дуже мені подобалось, як він е, лягає на шкіру, а особливо відтінок. От дійсно перший відтінок, який мав би бути самим світлим, підходящим для дійсно світлої шкіри, цей справді жовтить. І я помітила, що так не тільки у цієї тоналки від Challenge, а це так у всіх тональних від Patricia Ledo. Перший відтінок на мені жовтить. Тому в мене ще є з іншої колекції новий тональний від цієї марки. А, і от не знаю, як там буде, коли я його свочила вже вдома, коли знімала відео для вас, то я побачила, що також перший відтінок зовсім не найсвітліший. На жаль, побачимо, як він буде у використанні. Так, ще що закінчилось із декоративної косметики, це ось такий гель для брів від Belor Design. Ем, ну, в принципі, про нього вже немає що казати, тому що, наскільки я знаю, цю марку вже неможливо у нас придбати, бо вона білоруська. Цей гель мені не сподобався, він погано фіксував, він був просто як вода. Просто водою фіксуєте брови, і, ну, фактично ніякого там, ніякої там фіксації і не було. Він дійсно такий рідкий був, як водичка. Так, зараз у мене вже інший від Eveline, і він дійсно краще фіксує все. Так, і ще хочу вам показати ось такий парфум від пі ді Parfum de Paris. Це в мене був закос під Тома Форда Lost Cherry. Величезний об'єм, сто мілілітрів, мені вистачило на дуже довгий час. Використовувала тільки взимку, декілька зим підряд. І от зараз уже навесні вирішила добивати, вже не ставити на наступну зиму, бо там вже лишалося, ну, дійсно дуже мало. І вже закінчила зараз, у квітні вже закінчила. Аромат дійсно дуже насичений, дуже такий прям, <laughs> не знаю, як це назвати, не хімозний, але, ну, знаєте, ну, прям дійсно, коли я його розприскувала на себе, то ті, хто навколо були, всі казали: ого, що це ти таке напшикала, боже, таке прям аж в нос б'є. Ну, дійсно, аромат такий прям насичений, як то кажуть, ядрений. Я не знаю, чи дійсно такий Lost Cherry оригінал, тому що в мене його не було. Але думаю, що такий. Все-таки це такі, знаєте, дуже вдалі закоси. Що стосується стійкості, ну, стійкість, я думаю, ну, на одязі я відчуваю довго. Тобто, все-таки стійкість також була присутня. Аромат тут справді такий вишневий, солодкий, приємний, справді, але, знову ж таки, ну, трошечки треба його, небагато, бо буде занадто. І от саме в холодну пору року дуже добре було його використовувати, звісно, не для літа, це однозначно. І ще закінчився ось такий засіб, дуже довго в мене був у використанні від M A C. Це в нас, здається, це M A C з Watsons. Сос формула три в одному, зміцнювач для нігтів з екстрактом женьшеню. Завжди використовувала цей засіб як базу під лак на нігті. І захищав він нігті від якби прямого потрапляння на них лаку. Так, був такий як базовий для мене шар. Трошки там ще залишилось, бачите, але оця, цей пензлик уже не доходить, уже не можу там нічого витягти, тому все, використала і викидаю.
Ось такі порожні баночки в мене були цього разу. Сподіваюся, відео було для вас корисним, інформативним. Побачимося скоро в нових оглядах і до нових зустрічей!